Біль у серцях та суцільний смуток сьогодні панував на театральній площі Луцька. Сотні містян навколішки зустрічають траурний кортеж із загиблим героєм Олексієм Бондаренком. Трагічна звістка про смерть захисника стала справжньою болючою раною у серцях десятків тих, кому пощастило познайомитися з героєм за життя.
Дуже порядна людина, ну, спортсмен такий, став тренером, досяг багато в спорті. І взагалі як людина дуже, дуже добрий. Добровільно сам пішов воювати, закінчив в ел ен те у кафедру, військову кафедру, отримав звання лейтенант і зразу пішов на фронт. Хоча він і сам родом з тих країв, от, зі Сходу, от пішов визволяти свою землю. Маємо що, гинуть найкращі.
Воїн був майстром спорту України, призером чемпіонату Європи, багаторазовим чемпіоном, тренером та суддею національної категорії з ем ем а. Саме спорт привів Олексія Бондаренка у життя багатьох людей. Комусь він був наставником, комусь товаришем, а комусь колегою у спортивних клубах. Проте для усіх в пам'яті захисник залишився чуйним, веселим та сміливим чоловіком.
В бойових мистецтвах познайомилися, разом тренувались там на зборах, на тренуваннях. Був чесним, хорошим спортсменом. Вічна пам'ять герою.
Льоха був класний пацан, завжди всіма дружив. Поважали його всі. Не знаю. Важко за нього говорити. Він дуже така трата, для нас всіх втрата. Друг, колега, завжди підтримував, говорили з ним завжди. Ну, він завжди веселий був, завжди так посміхались з ним. Навіть не віриться.
Олексій народився на Луганщині у місті Лисичанськ. Проте протягом життя доля розпорядилася так, що воїн оселився на Volyn. Попри блискавичну спортивну кар'єру, герой вирішив стати на захист батьківщини та йти боронити рідний край. Закінчивши військову кафедру, Олексій Бондаренко вступив до лав Національної гвардії.
Надзвичайно складний день сьогодні для нашого Луцького національного технічного університету через те, що, скажу, таких хлопців, як Олексій, це одиниця. І це людина, яка дуже любила життя, яка навколо себе всіх гуртувала. Ми його будемо шанувати і пам'ятати.
Велика втрата. Я Олексія був науковим керівником, відмінник освіти, завжди був кращим, я його куратор був, завжди був до всіх побажань відкликався, досить завжди товаришував повністю зі своїм одногрупниками, колективом. Тому дуже шкода, що все так трапилося.
Велика втрата для міста, для України.
На жаль, п'ятнадцятого січня молоде життя героя обірвалося на Покровському напрямку на Донеччині. Декілька днів захисник був у статусі безвісти зниклого, адже побратими ніяк не могли евакуювати тіло. Зараз же у соборі Святої Трійці зібралися усі, аби віддати останню шану воїну за його подвиг.
Бондаренко Олексій працював в товаристві «Динамо» начальником учбово-спортивного відділу. Дуже скромна, порядна людина. І разом навчався він в політехнічному університеті на військовій кафедрі. Після закінчення військової кафедри він поступив, <clears throat> був призваний в Національну гвардію, де пішов захищати нашу рідну батьківщину. Дуже порядний, сміливий хлопець, спортсмен, дуже небайдужий чоловік. Мені сьогодні тяжко за нього говорити. Хай йому земля буде пухом.
Це була дуже порядна, відповідальна людина, талановитий спортсмен, тренер. Він був дуже прямолінійний, завжди говорив правду, дивився в очі. І це був достойний, достойний хлопець. Він був родом не з Луцька, але я вважаю, що для нашого міста він зробив дуже багато, не дивлячись на той короткий життєвий шлях, який йому судилося пройти.
Серед присутніх чимало побратимів героя, давніх знайомих та тих, хто знав Олексія не так довго, як хотілося би.
Олексій тренувався в клубі «Volyn», і дуже багато заходів у нас з цим клубом є, тому він вже себе показав як і спортсмен, дуже серйозний спортсмен, ось, і хороший фаховий професійний тренер. Тому сьогодні для нас це велика втрата як героя, який боронив нашу країну, і, звичайно, як спеціаліста, який міг ще багато зробити результатів для нашої громади, для нашої країни і розвивати наше покоління. Але нехай сьогодні Господь прийме його душу, і він буде небесним воїном тепер навіки.
Його любили в колективі, його любили діти, його любили друзі. В минулому році він отримав звання військове, закінчив військову кафедру при Національному університеті технічному в Луцьку. І за покликом серця, напевно, чи щоб віддати, будемо говорити так, дань, став на захист рідної країни. На жаль, недовго йому прийшлося відстоювати незалежність нашої країни.
Болючою втрата Олексія Бондаренка стала не лише для близьких та знайомих, а й для всієї Волині. Бо хоч герой і не народився тут, проте сміливо можна ствердити, вклав у розвиток області чимало зусиль.
Сьогодні ми прощаємося ще з одним нашим героєм, який віддав своє життя за Україну, який віддав своє життя за те, щоб в нашому місті, в багатьох інших містах Могли дітки ходити в школи, в садочки, могли дітки займатися спортом, адже він був тренером і тренував дітей, він був тренером спортивного клубу «Volyn». І сам він теж молодий чоловік, дев'яносто шостого року народження. Кожен такий похорон – це чергове нагадування, що кожен мирний день, який ми проживаємо в нашому місті, в багатьох інших містах, де немає такого е- хаосу, таких руйнувань, таких страждань, які, на превеликий жаль, є в багатьох містах на сході, на півдні України, він коштує дуже дорого, і хтось за це платить своїм життям. Тому вічна пам'ять, честь і шана Олексію Бондаренку, е- щирі співчуття всім його рідним і близьким.
Пішою ходою домовину з тілом героя під звуки державного гімну пронесли центральною площею. Далі ж траурний кортеж рушив до місця вічного спочинку захисника. Поховали Олексія Бондаренка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Йому назавжди залишилося двадцять дев'ять. Вічна пам'ять, честь і шана герою та щирі співчуття рідним та близьким. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.